У Тернополі у дворі будинку Курбаса 2 встановили новий дитячий майданчик. До цього тут були лише поламані пісочниці, а діти ходили у сусідні двори.
Діти дуже задоволені, ми от перший раз вийшли. А до цього було дві стареньких пісочниці звичайних. Давно вже хотілося горки, бо ми зазвичай на горку ходимо на сусідні будинки бавитися, бо тут не було, так. І вона маленька, нам на великій ми не можемо їздити. Тут мають бортики, без проблем дитина сама вилазить, 2 рочки сама з'їжджає.
Перший день то багато дітей. Тобто зразу багато дітей з'явилося, а то всі ходили на другу площадку.
Ще 20 таких дитячих майданчиків встановлять найближчим часом у тернопільських дворах.
Звертаються мешканці дуже багато, тому що практично в кожному дворі в нас велика кількість дітей. Слава Богу, в Тернополі кожного року народжується все більше і більше дітей. Ну і це зобов'язує робити для них дитячі майданчики, місця для відпочинку. Робити можемо стільки, наскільки маємо на це грошей. Цього року попередньо заплановано встановити 20, заявок маємо набагато більше, тому в серпні, коли будемо робити перегляд бюджету, якщо буде перевиконання, звичайно, буде додаткові кошти спрямовані на те, щоб збільшити кількість цих майданчиків.
В Тернополі пішохідні переходи додатково освітять ліхтарями. У КП «Тернопільміськсвітло» кажуть, що досвід запозичили з Європи. Додаткове освітлення встановлюватимуть як на нерегульованих переходах, так і там, де є світлофори. Нині вже освітили 19 переходів, залишилось ще 9. У Тернополі на відремонтованих дорогах комунальники наносять розмітку. На черзі нанесення пластикової розмітки на пішохідних переходах. Роботи тривають на дорогах кількох мікрорайонів міста. Цього року у Тернополі запланували капітально відремонтувати 44 двори та майже два десятки міждворових проїздів. 11 прибудинкових територій вже відремонтували. Асфальтують двори вулиць Чубинського, 2, 3, Вербицького, 4, 6, Симоненка, 2, 15 квітня, 29, 35, Лучаківського, 13 та Лепкого, 14. На вулиці Купчинського роботи у розпалі.
Тут зараз доробляють двір Купчинського 7, минулого року був зроблено двір Купчинського 10, доробляється між ними міждворовий проїзд і вже повністю завершено два двори і проїзд, який їх між собою з'єднує.
Під час капремонту комунальники намагаються розширювати проїзди, аби вирішити проблему з паркуванням авто.
Зараз виконуються роботи по асфальтуванню вже спланованої ділянки. Купчинського 7 був виконаний ремонт прибудинкової території минулі роки, так що маємо два повноцінних відремонтованих будинки. Одночасно десь збільшені місце для паркування транспорту і все інше.
Серед об'єктів, які вже капітально відремонтовані, Коновальця 4, 6, 8, Вербицького 5, Лучаківського 12, Майдан Перемоги 2, Кривоноса 12, Слівенська 3 та проспект Степана Бандери 74. Також завершили ремонт заїзду на вулиці Братів Бойчуків 15 квітня 7 та спільний двір вулиць Руська, Старий Ринок.
Зроблені роботи по водовідведенню, прокладено асфальтобетонне покриття для проїзду транспорту, зроблені нові клумби, нові бордюри. Роботи тривали в межах 3 тижнів, але тут все залежить насправді від того, наскільки буде сприяти погода в проведенні робіт. Дуже сильно нам помішало для проведення таких робіт падіння курсу гривні.
Крім того, у центрі міста відкрили ще один універсальний спортивний майданчик. Розташований він у дворі між вулицями Старий Ринок, Замкова та Руська. Там облаштували нове гумове покриття, оновили спортивний інвентар та огорожу. Майданчик розрахований для гри у міні-футбол, бадмінтон, баскетбол, волейбол та великий теніс.
Ми хочемо відновити всі існуючі раніше спортивні майданчики, збудувати нові. Бачите, що з'являються в місті спортивні зали під відкритим небом, нові спортивні ігрові площадки. Тут раніше завжди була ще років 15 тому спортивний майданчик повноцінний, такий ігровий. На жаль, останні роки він був знищений, тому зробили обстеження міста, встановили ті двори, де раніше були спортивні майданчики, встановили ті двори, де є потенційна можливість зробити такі дитячі майданчики. І по черзі будуть з'являтися на кожному мікрорайоні міста.
Також у місті продовжують ремонтувати тротуари та пішохідні доріжки. Тривають роботи на бульварах Вишневецького, Куліша, Данила Галицького. Капітально відремонтували й дороги вулиці Оболоня. Тут облаштували верхній шар асфальту, наносять розмітку та встановлюють дорожні знаки. Також нині комунальники продовжують ремонтувати дороги вулиць Живова, Танцорова, Тролейбусна, Текстильна та інші. Уже вчетверте представники української діаспори з різних країн світу приїдуть до Тернополя на міжнародний турнір з футболу серед команд діаспори. Ініціатива проводити у нашому місті такий чемпіонат належить громадській організації «Четверта хвиля Торонто» і відбувається за підтримки міського голови Сергія Надала. Усіх охочих запрошують з 4 до 6 червня на центральний стадіон підтримати діаспорян. Вхід вільний. 5 червня об 11, 13 та 15 в Українському домі відбудеться благодійні естрадно-циркові програми «Ура! Літо! Канікули». 11 червня о 18 у Палаці культури «Березіль» знову проведуть мистецький проект «Талантер». 13 та 14 червня на Тернопільському міському стадіоні організують обласну літню спартакіаду серед команд галузевих профспілок та трудових колективів виробничої і соціальної сфер.